Я за свій дім загину, за людей, за націю, за народ України. А ви за своє місце боїтесь. Ви боїтесь просто показати яйця і свою позицію, відстоювати людину. А ви цього не робите. Зато нас за малейший прокол, який ви намалюєте, ви готові посадити. Але самі будете чисті і вийдете сухими з води. Хоча закони Конституції України ви не виконуєте, а від нас требуєте. Так може з себе почнемо? Я кожен божий день на чергуванні можу загинути, а ви просто не можете свою клятву виконати, яку ви урочисто давали народу України. У мене все, вибачте.
Слава героям!
І я ще вас захищати повинен. Але я це роблю. Я на вас не дивлюсь, яка ви людина всередині. Але я захищаю кожного українця. І готовий ризикувати життя.